Як ми вже розповідали, один із напрямків діяльності фонду МХП «Громаді» – реалізація конкурсів мікрогрантів «Роби своє», який покликаний підтримати мікропідприємництво в цей складний час. Учасником конкурсу «Бізнес-ідей» стала Софія Рудакова з проєктом «Центр розвитку здібностей та можливостей дитини «SENSORIKA». В передноворічні дні відбулось офіційне відкриття центру за участю фахівця із соціальних проєктів благодійного фонду Віталія Очеретяного.
Та ми перерізаємо, ну що, в добрий путь, хай ваші плани, хай ваш проект працює. У вас така гарна місія, важлива місія. То, щоб у вас все вийшло, щоб ви розвивалися, щоб у вас була і матеріально-технічна база. Те, що ви хочете, щоб воно здійснилося. А перерізання цієї символічної ленточки буде свідчити тому, що ми щиро хочемо те, щоб ви по життю йшли успішно.
Віталій Очеретяний вручив сертифікат, який став результатом нелегкої праці, прагненням до перемоги в грантових перегонах. На сьогодні центр «SENSORIKA» – це заняття з логопедом, психологом, дефектологом, підготовка до школи, лікувальна фізкультура та масаж. Центр може надавати послуги як індивідуально, так і проводити групові заняття. Для діток з особливими потребами чудова можливість адаптації у соціумі. На даний час такі послуги вкрай потрібні і актуальні, тому для очільниці центру Софії Рудакової було дуже важливо отримати перемогу у конкурсі, щоб мати можливість обладнати центр всім необхідним.
Ми родом із Костянтинівки, це Донецька область. Ми працювали в закладі освіти з дітками, з якими ми зараз займаємось. Це ЗПР, ЗМР, дітки з РАС. Також у нас є логопед в центрі. Ми до цього прийшли, тому що ми виявили дефіцит на ринку по Миронівщині саме кваліфікованих спеціалістів з вищою освітою, у яких дійсно буде результат. За такий період часу, ось нам 20 грудня буде півроку, як ми відкрилися, ну, загалом як ми працюємо, то дітки, які до нас ходять, ніхто не залишився без поганих відгуків, у нас лише дуже гарні відгуки, нас рекомендують спеціалісти з Миронівщини, саме лікарі, вони про нас знають і знають, Дуже багато людей, що ми дійсно працюємо на результат. І я, на мою думку, проєкт, який я зробила, він удався.
Чому саме з МХП ви вирішили підняти свою справу?
Мені підсказали, що МХП дає змогу реалізації малих мікробізнесів, бізнесів. І я до них звернулася, щоб вони саме мені допомогли в фінансуванні, тому що наша професія логопед, дефектолог, спеціалісти саме для діток з особливостями потребують багато матеріалу. Він дійсно дорогий дуже. У нас є і світлові столики, і шведська стінка, і сухий басейн, і стелаж з всілякими іграшками. Дітки, які до нас також приходять, ми під них підберемо індивідуальну програму. Мені МХП допомогли в реалізації свого бізнесу. І в майбутньому я планую, ось вже з весни 23-го року ми плануємо відкриватися в Кагарлику. І я думаю, що далі тільки більше.
За час роботи центру його відвідувало більше сотні діток. На сьогодні на заняття приходить більше 50. Про результат говорить те, що більше 20 вихованців по закінченню мають позитивний результат, що тільки окрилює колектив і збільшує прагнення до реалізації нових ідей і планів. Тому участь у грантових перегонах – це ще один крок до їхнього втілення в реальність. А про перемогу будуть засвідчувати не тільки сертифікат переможця, а і відповідні наклейки, які з величезним задоволенням допомагали наклеювати Віталію Очеретяному вихованці центру. Можна сказати, що було проведено ще одне незаплановане групове заняття для діток, і вони показали чудовий результат.
Благодійний фонд МХП Громаді створив цей конкурс для того, щоб підтримати мікропідприємництво, щоб підтримати в такий складний час, час, коли війна, час, коли економіка є дуже вразлива. І люди, які перемістилися з окупованих територій, столкнулися з тим, що не можуть реалізувати ті чи інші свої проекти. До цього часу вони мали свій бізнес, а зараз втратили. І тому благодійний фонд МХП Громаді спільно з МЗВКК та Легко, з НВФ «Урожай» створили і не побоялися реалізувати такий конкурс «Роби своє». Ми були в ресурсній кімнаті, кімната для розвитку і роботи з дітьми з особливими потребами. Це Софія, яка мешканець з Донецького регіону, вона є переселенка, молода дівчина, яка не побоялася, яка переформатувалася, адаптувалася в чужому місті, з чужими, як то кажучи, людьми. Але вона знайшла наш фонд, вона написала проєкт, чудовий проєкт, вона Реалізувала і працює. І сьогодні ми відкривали і бачили, да, цих діток, бачили, що вже стоїть черга біля кабінету, і батьки приходять і приводять, і є позитивні відгуки, тому що діти мають бути дітьми, діти, попри все, мають залишати своє щасливе дитинство, і з ними потрібно працювати, бо це є майбутнє.